Всім добрий вечір. У нас другий день продовження турніру «Кривава битва на п'ятизіркових». Оборона мене порадувала. <laughs> Повна жопа. <laughs> Ой, ну добре, давай тоді хоч атакою може брати своє. Так, що у нас тут? У нас є Хродгар, котрий буде різати ману. Тому думаю, що в принципі можна цих двох, я маю на увазі Колю і Фергуса, залишити. Ось думаю я на рахунок газельки. Чи буде вона тут потрібна? Ну, бафами хіба що теж може бити десь. Але може щось ліпше. Може взагалі ось так. Хоча ні, там купа мультиків, так? Ой, не мультиків, ну дзеркала, мультики. Що воно дасть? Травля не повіситься. Хіба може теж ударку взяти? А давай ось так фавна візьмемо. Візьмемо фавна, буде він там дозаряджатися від Хродгара. Та й в принципі може бити теж. Ще й ухиляння буде навішувати. Добре. Так, ну в принципі є жовтий кристалик. Я до нього більше якби більш мене заволікає. Ну, давай так. І угу. Аурикарк під замідлом. Давай зробимо, я думаю, трійку ось так. Угу. Давай в нього прямо і скинемо, хай він б'є. Я думаю, нічого страшного тут не станеться зараз. Все одно ми, думаю, його і потушимо. Майже. Давай призвемо міньйончиків. І ось так жовті зберемо. Так, тепер. Добре, Леонідаса не зарядили, і контра якраз спала. Тоді давай вдаримо в цей фланг двома цими героями. І Аурикарком спробуємо добити і знову перезарядити наших жовтих. Так, це в нас вийшло. Зараз вдари Льоня другий, але це, я думаю, не смертельно. Ваурикарка, ну, куди б не хотілося, але нічого страшного. Поріжемо трошки ману, зберемо зелень. І ще раз беремо зелень. Я думаю, навіть так, щоб точно зарядилося.
Тепер добиваємо. Ну, десь я трошки перенервував, думав, що програю. Так, ось тут ця неприємна контра з підрізом мани. Цікаво, як Фавн проявить себе проти неї. Я думаю, я Фавна залишу, а ось сюди я візьму краще Анубіса замість Фергуса. Візьму Анубіса для того, щоб заборонити їй ті бафи ставити на крайняк. Ну, поїхали, спробуємо, що у нас вийде з цього. Давай спочатку тут щось пошукаємо, може фіол ще доїде. Ні, фіол там не доїхав. Трійку фіол я бачу. Давай, не знаю, тут пошукаємо, може два фіоли приїде. Так, один є. І все. Окей. Ну, тоді давай заряджати її, а далі будемо дивитися, що з нею робити. В принципі, можна спробувати і вбити. Чом би і ні. Давай тоді так і зробимо. Так, ще й заснув там мать Гренделя за свого бонусу, що зняла з себе всі дебафи від Аурикарка. Ну і трохи вони заснули. В принципі, непогано. <clears throat> Так. Ну, давай ось так ми зробимо дві трійки ще і зарядимо свого Анубіса. Спочатку вдаримо сюди. В принципі, він і дозарядився, я думаю, від пасивки. Наскільки я правильно помітив, бо начебто зелень я не складав. Ну, чи ні. Добре, то не важливо. Тепер давай на Фавніра накладемо ми жадібність і зарядимо жовтих, я думаю. Так, аурикарка ми зарядили, будемо бити в міль, бо вона нам все попортить. Якраз ухилився, Фавн нам допоміг. Так, вони там потроху труяться. Давай візьмемо ще собі міньйонів, зарядимо аурикарка і будемо закінчувати тут. До побачення, телебачення. Як каже Дімон Шмурик. Ого, три віки. А в чому сенс?
В чому сенс, якщо на них нічого повісити не можна буде, і вони лікуватися будуть? Ну добре, то ми їх будемо вбивати просто, та й все. І думаю, як би це цікавіше зробити. Може, взагалі сюди фіолів взяти? Наприклад, ось так. Замість цього, я думаю, можна взяти було б, може, Хрейдмар навіть. По суті, кого мені тут боятися? Обакана і Сартану? Ну, в принципі, є щось, але аурікаркам можна ману трохи їм різати. Ну, давай так спробуємо. Тут якщо заряджу своїх фіолів, то буде добре. Але поки такого нічого не буде точно. Але можна у віку попрокидувати трошки. Полянку покрутити. Якщо пощастить, буде жовтий кристал. Ні, не пощастило. Але не дуже й треба було. Тоді робимо комбо. Угу. Зелений кристал роз'їхався. Тримаю в курсі. Давай зарядимо жовтих. Там можеш лікуватися, якщо хочеш, якщо це вдасться. Ну, давай зелень сходимо. Нам зараз потрібне буде ухиляння. Давай, в принципі, бити. Угу. І ось таке комбо зробимо. Якось там нічого і не доїхало. Добре. Тоді. Давай складемо жовтих наступним ходом. Причому будемо складувати через таке комбо. Угу. Жовті є. Будемо пробувати бити в Сартану. Давай. І шукати фіол нам потрібен ще. Так, знайшли ми фіол. Тому збираємо фіол. І зараз будемо роздавати. Так, одразу Дарка. Підвисимо собі стати. Давай вдаримо Хрейдмар одразу. Та і фавном можна. Угу. Ну, ось потроху діло пішло. Так, одну віку ми теж, я думаю, ще доб'ємо. Давай прямо ось так і комбо. Тут нам нічого начебто не заважає.
І давай. Ага, добили. Там тичками, я думаю, ні? Угу. Ну, прикольно було пограти. Давай далі. Так, тут мультики. На мультиків може Хрейдмар теж не лягти. Взяти може більше зелених. Ману я їм не поріжу. А спробувати пробити можна. Тому давай повертаємо коліна. Може навіть Елканена взяти. Чи хай буде Дарк нам стати підвисить? Ні, давай Елканена. Нам потрібно якось то пробивати все. Поїхали. Мей у нас є для підстраховки на те, щоб міньйони там були. Одразу починаємо з такого комбо. Угу. А тепер можна ще одне комбо зробити. Давай тут трієчку. В нього прям. Угу. І поїхало ще дуже прекрасне комбо. Може його доб'є якимось чудом. Ну, стільки, скільки тут фіолів дали, то можна було б і тут і фіолами добити, то. Давай підвисимо собі стати, вдаримо в Річарда. І думаю, давай ми тут спробуємо Медею добити. Ага, вона заснула, але нічого страшного. Сходимо тут, пройдемось коляном і вдаримо фавном сюди. Так, можна перезарядити Елканене, добити Магні. Турнір без воскресіння, то я думаю, нічого не станеться. Так. І потрібно десь ще знайти зелений. Але давайте спробуємо жовтий кристалик одразу. Знайшли ми жовтий кристалик, це навіть краще. Коля ухилився. І зелений ще знайшли. Ну, зараз будемо закінчувати, отже. Угу. Мінус Аурикарк. Ну, то отримуй ти за нього. Все, тут теж перемога. Так, і знову у нас купа скляних героїв. Купа скляних. Якщо три фіоло, то може ще жовтого когось додати. Сартана в центрі трохи небезпечніше.
Та немає кого й додати особливо. Джанфей і Розу. Цікаво. Або газельку. Газелька хоч бафи дасть на каміння. Ось так. І може Джанфея взяти. Ну і спробувати таким складом пробивати тут. Бо, якщо чесно, мені ці дві сартани можуть, в принципі, вдвох командою і розписати. А тут фіол кристал начебто є. Ну, мені здається, що якщо сині тут скласти, то приїде фіол. Питання в тому, чи потрібно так робити одразу. Чи скласти жовті, поки не роз'їхались. Або можна запустити червоні в цю сартану. Там фіол ще поїде, можливо, ще щось доїде. Але трійки не буде цієї жовтої. Давайте спочатку спробуємо такий хід зробити один. На синій кристал давай зробимо. Ще один синій кристал. Ось і жовті, до речі. Тоді сині можна взривати тут. Так. Складаються жовті чи ні? Так, трійка склалася. І ще трійка доїхала. Чудово. Мінус одна сартана — це добре. Тепер спробуємо зробити мінус другу сартану. Так, зробимо собі трошки міньйонів. Давай вімкнемо цю. У нас повищена атака. А ну, що ти тут пропишеш їй? 2300. Ну, давай добивай тоді. Так, зелень складемо. Так, Медею теж ми добили. І зараз будемо добивати ми сартану камінням. Так, сюди вдаримо фавном, а тут сартаною. Ой, не сартаною, а жовтим камінням, як я і казав. Давай ще раз перезарядимо жовті. Зробимо собі ріст статів і спробуємо вбити Віку. Так, це нас вдалося. Тепер по старій схемі ми знову зарядимо жовтих собі. Та й, я думаю, трішки шатнемо ліанку.
Але спочатку потрібно тих жовтих десь знайти. Все знайшли. Чудово. Може, і фавна вистачить? Так, вистачило її навіть. Ну, ось такий був день сьогодні. Що ми тут в рейтингу? Ну, в атаці норм, а оборона тягне нас на дно. Ну нічого, пограємо, теж, в принципі, цікаво. Десь я провтикав з обороною, певно. Потрібно було щось подумати краще. Ну нічого, буває. На цьому гра не закінчується. Добре, всім на добраніч, побачимось в наступних відео.